Боїтеся блекауту так само, як і я? Портативне джерело живлення Kraft K P S тисяча двісті P G X в допомогу. Зараз разом оглянемо станцію, яку вже купили пів нашого відділу. Відключення світла цієї осені та зими неминучі, і дуже хотілося б, щоб вдома було тепло та світло. Але не хвилюйся, команда Теплорадості, як завжди, має рішення. І це портативне джерело живлення Kraft K P S тисяча двісті P G X. Що ж це таке і як воно працює? Портативне джерело живлення – це пристрій, який вміщує в собі акумулятор та інвертор, які перетворюють збережену електроенергію у використовуваний струм для ваших електропристроїв. Kraft K P S тисяча двісті P G X має потужність тисяча двісті ват, що дозволяє підключати до нього дуже багато пристроїв, таких як котел, холодильник, ноутбук, мікрохвильовка, телефон, гриль і всі інші ваші пристрої, які споживають менше тисячі двохсот ват. Якщо цікаво, як Kraft працює з побутовими пристроями, дивись наших актуальних сторіс в Instagram. Тож як користуватися Kraft K P S тисяча двісті P G X? Використання цього пристрою дуже просте. Вам необхідно лише підключити ваші електричні пристрої до розеток, які є на зарядній станції, і вимкнути його. Коли ви це зробите, ви зможете користуватися вашими пристроями, навіть якщо немає доступу до електромережі. Окрім того, дану зарядну станцію можна використовувати як джерело безперебійного живлення. Тобто ви вмикаєте станцію в розетку, в неї вмикаєте ваш електропристрій, і навіть коли вимкнеться світло, ваш пристрій відразу буде споживати енергію з акумулятора зарядної станції. І що найголовніше, при такому використанні акумулятор станції не псується, бо в ній є байпас, тобто пристрій живиться напряму від розетки. Важливою функцією Kraft K P S тисяча двісті P G X є індикатор заряду, який показує, скільки заряду залишилося в внутрішньому акумуляторі. Таким чином, ви завжди будете в курсі, скільки часу вам залишилося для використання енергії. Крутий момент, який важливо врахувати при виборі зарядної станції, це швидкість заряду. Якщо вдома довго не було електроенергії, станція Kraft зарядиться за півтори години, адже має вбудований блок живлення. Станція приїжджає до вас вже зарядженою, тобто на пошті можна повністю перевірити її функціонал. Ну, звісно, не котлом, але телефоном чи ноутбуком можна. Тож оглянемо саму станцію. Вона має зарядку від мережі та сонячних батарей, Прикурювач. Виходи на ю ес бі та на Type-C. Виходів багато, можна користуватися самому та поділитися з родиною. Ліхтар, який працює у двох режимах. Дисплей, де відображається ступінь заряду, розхід та скільки ще годин можна використовувати станцію при певному розході. Ну і відповідно розетки, куди включаються ваші електропристрої. Тож, завершуючи, портативне джерело живлення Kraft K P S тисяча двісті P G X – це надійний і простий спосіб мати доступ до електроенергії в будь-який момент і в будь-якому місці. Воно робить ваше життя більш комфортним і безпечним, допомагаючи уникнути перебоїв у подачі електроенергії. Будемо дуже вдячні за вашу підтримку та лайк під цим відео. А якщо у вас залишилися додаткові питання або ви хочете придбати цю станцію, пишіть в коментарях, та наша команда надасть додаткову консультацію або ж допоможе оформити замовлення. Тож до зустрічі в Teploradist! Ми завжди маємо рішення. Бувайте!